Мій позивний Остара, я спотер бойової групи. Доєднатись до війська я вирішила вже давно, просто так складалися обставини, що мала зачекати, поки подорослішає менша донька. І так для себе вирішила, що я вже доросла жінка, свій максимум для соціуму я вже виконала, діти дорослі, і можу вже щось для держави зробити. Тому так от вирішила піти до війська. Я перед тим, як піти в армію, я навчалася в центрі, міжнародному, міжрегіональному центрі ДСНС. У мене навчалася я на сапера з розмінування. Відповідно, хотіла працювати в армії сапером, бо мала вже певний фах, певні знання. І всі якби бригади дзвонили, питали, да, все класно, розмовляла з командирами, все супер, але ж ви жінка. Ну, чомусь в нас такі стереотипи. А потім мені подзвонив представник бригади 47-ї і запропонував посаду спотера у бойовій групі. Я погодилась, так от я прийшла в армію. Коли я тільки прийшла, всі мені підходили, задавали питання хлопці, от, а чому ти прийшла, а на що ти прийшла сюди? <laughs> Ну, якось вони дуже дивувались, тому що я більш така старша жінка, так, ну, я не молода. От, і дуже дивувались, тим паче на таку посаду. Тобто дуже дивно було, але з першого дня була дуже нереальна повага. Тобто це було на ви, я навіть так кажу, хлопці, та що в мене, я себе прям якимсь там динозавром відчуваю, що до мене на ви звертаєтесь. Вони ні, це типа з поваги ми звертаємось, ну так от. І вже от рік служби пройшов, так само дехто на ви звертається, але переважно, в роботі це просто незручно, тому переважно на ти, звісно, але повага є, не дають там ящики якісь тягати, щось таке. <laughs> Ну, тобто ставлення дуже таке приємне, скажімо так, неочікувано. Тобто, поки я прийшла сюди, я розуміла, що є такий от трошки гендерний такий от, да, от така заморочка гендерна, що не хочуть, щоб жінки були присутні в армії. Ну, принаймні на таких посадах. Чомусь у нас такий склався стереотип, що жінки мають бути там, ну, я не знаю, повар, діловод переважно, так, ну, якісь такі посади. А от саме бойові посади чомусь це в нас викликає такий дисонанс трошки у суспільстві.
Не менш захоплива історія Остари, споттерки БПЛА. Її завдання – готувати снаряди для скиду та фіксувати їх на дронах. До війни жінка виховувала дітей, а тепер, як матір на фронті, піклується за своїх хлопців з екіпажу дронів.
Я споряджаю боєприпасами, вибуховими пристроями дрони, камікадзе, FPV-дрони. Коли приїжджаємо на бойові, ну, по-перше, сам приїзд на бойові – це в нас ціла історія, тому що в нас є таке поняття, як дорога смерті, коли ми доїжджаємо до позиції. Ми живемо як одна сім'я, я їх сприймаю як декого як своїх дітей, декого як <laughs> своїх братів. У нас дуже такі класні стосунки один між одним. Ну, я дуже морально-емоційно готова, ну, підготовлена, і навіть я більше хочу сказати, я помічаю, що навіть хлопці, ну, деякі хлопці морально не стягують, а я більш стягую. Це по-перше. По-друге, завжди намагаєшся, от коли ми на позиції, наприклад, працюємо, да, завжди намагаєшся там хі-хі, ха-ха, якісь там жарти, приколюхи там. Ну, тобто намагаєшся якось трошки, ну, з цього стресу хлопців витягувати. Тому що, ну, важко, звісно, важко і дуже довго це відбувається. Ну, тобто це ж не рік і не 2 роки, це вже довгий час відбувається, і хлопці просто вже починають морально, емоційно ламатися. Ну, екшен у нас кожен виїзд відбувається, тут без цього ніяк, постійний екшен. Але от такий, ну, якби, була така ситуація, що хлопці поїхали, ну, їхали до нас на евакуацію, і вони трошки з'їхали чи з дороги, я вже там не знаю, якби ми були на позиції, а вони ще не доїхали до нас. І вони підірвались на мінному полі. Вот. По рації передали, що хлопці підірвались з еваку, і ми побігли туди до них. І от поки чекали наступний евак, сиділи біля хлопців. Ну, оце було трошки навіть, ну, як пояснити, ти дієш в стресовій ситуації, ти дієш відповідно як тверезо. Ти от чітко розумієш, що ти маєш робити. Тобто тримати людину в свідомості, перев'язати, турнікети, все-все, ти робиш отакі речі. А потім ти навіть не усвідомлюєш, що відбувається. Тобто ти присутній тут і зараз в цій ситуації. А потім вже починається, як кажуть, отходняк, да? <laughs> Потім ти вже починаєш розуміти, блін, ну якби, що це було. І, ну, оце була така ситуація дуже така, ну, отходняк, скажімо так, потім догнала, що це, ну, страшнувато трошки. А тоді в самій цій ситуації, ну, це було просто, от ти дієш, ти розумієш, що ти маєш тримати людину там. І я навіть сама від себе не очікувала, що, ну, от ми поки добігли, там суміжники хлопці їх перев'язали, витягли з поля.
Перев'язали вже, і ми коли прибігли, і я одразу чомусь в мене спрацював такий якийсь, я не знаю, інстинкт мами, можливо, <laughs> чи жінки, я не знаю. І я до тих хлопців просто почала там, говори зі мною, там зайчики, котики, чи ти ходив колядувати, чи в тебе є діти, там дружина, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. І, ну, тобто я навіть сама від себе не очікувала, що я стільки можу вивалити на людину інформації, щоб людина зі мною якось комунікувала, щоб людина була в свідомості. От, потім я 2 дні мовчала, бо я виговорилась дуже <laughs> сильно. Ну, якби оце така ситуація була така, що ти розумієш, ну, шкода просто хлопців молодих, дуже шкода. І навіть одним із факторів, то, що я прийшла сюди в армію, це було те, що я думаю, що молодим хлопцям тут взагалі не місце. Тут мають бути такі більш дорослі люди, 40+, тому що це люди, у яких вже є дорослі діти, які вже програму максимум в соціальному, цивільному житті вже виконали, вже є якийсь певний досвід, певне бачення життя, да? Певні навички. Я вважаю, що такі люди мають більше тут бути. А молодих хлопців дуже шкода, тому що це наше продовження, це наше майбутнє. Тому це от один з факторів був, чому я тут. Чомусь у нас вважається, що, ну, чоловіки більш боєздатні, ніж жінки. Хоча насправді це не так. Ну, я вважаю, що це дуже-дуже неправильно. Навіть я от ходила до військкомату, коли ще до підписання контракту, до того, як ну, почався цей процес. Я ходила в військкомат, просилась, ну, <laughs> візьміть мене куди-небудь. <laughs> Вони з мене сміялись, казали: пані, йдіть, <laughs> йдіть додому, нема що вам там робити. Я кажу, ну чого ви недооцінюєте жінок? Вони кажуть, ну от що ви будете там робити? Кажу, ну як що? Кажу, можете мене навіть там десь в ДРГ в партизани, кажу. Я, кажу, собі хустку запнула, козу на стрічку взяла і пішла собі в розвідку. Ну, якось я собі так це бачила. І я якби постійно там ходила, з мене всі так сміялись: пані, ну що ви таке кажете, та ну ви жінка, та йдіть додому. Ну, дуже довго відмовляли. Але, ну, просто я хотіла і я свого добивалась. Так що якщо жінка розуміє, що їй тут місце, що вона може щось зробити, да? Що вона, ну, готова перш за все, морально, фізично. Фізично теж тут треба бути таким доволі витривалим. Якщо жінка розуміє, що вона все це стягне, морально, фізично, емоційно, то чому ні? Живлення!
Плюс!
Є арм!
Зліт! Я думаю, що завжди треба пробувати і, ну, досягати своїх цілей, йти на пролом, добиватися свого. Якщо ти вважаєш, що ти, ну, впевнений ти в собі, що ти стягнеш, просто єдине, що в нас, певно, не доводять цивільним, як це, що означає бути на бойовій посаді, всі ризики, всі тяготи. Всі чомусь думають, що от я прийду в армію, мене одразу в окоп там кинуть, да, от все, я там буду штурмувати посадки, ну і відповідно. Але це не так, дуже багато посад, ну, я не знаю, якщо ти впевнений, що ти стягнеш це все, що ти витримаєш, пробуй. Ну, я вважаю так.